Добрий день.
Добре.
Це приїхала громадськість, представники Міністерства екології, журналісти.
Хорошо, що замдиректора
Добре. Чекаємо.
Це чудово. Приїхали до вас в гості на екскурсію.
Національний парк, так.
Так, щит нам треба.
Це ж національний парк у вас? Національний, а де щит?
А знак ще не
Знак, що це національний парк.
Да, зараз з'явиться ще.
Ну, ще побачимо, чи нам дадуть його повісити. Так, ну що. Тримай.
А то слухаємо.
Ми на екскурсію.
Хто ви є? Як вас?
Громадські активісти, журналісти.
Все, ви в нас були, ви розказали трохи історію нашу.
А ми Да.
У вас скільки машин, як там, давайте рішимо, що ви хочете показати.
Три машини.
Три машини. Все добро, де ми будемо спілкуватися?
Ви нас не пустите за ворота?
Ні, ні, та запустимо чого, раді Бога, чи тут будемо стоять просто.
Давайте вже да, вирішимо, як ми зайдемо, і там вже будемо спілкуватись, добре?
Ні, так да раді Бога. Значить, було в підпорядкуванні воно зразу наше господарство, Міністерство лісового господарства. В 95-му році міністр лісового господарства особисто, наскільки мені відомо, будемо говорити, тобто передаю ту інформацію, яку я володію, не з уст, звісно, міністра, звернувся в адміністрацію президента, тоді такий час був, що все кругом, будемо говорити, розтягалося, розривалося, в адміністрацію президента з метою збереження цього господарства, унікального господарства, унікального, щоб його зберегли, передати в адміністрацію президента, щоб його не розтягнули і зберегли. Тоді, відповідно, змінилася назва всього-навсього. І істочники фінансування. Якщо раніше з міністерства воно фінансувалося, тоді почало фінансуватися з адміністрації президента. Все. Суть лишилась та сама. З 57-го року, після створення, в 60-му році, 61-му, по периметру це господарство було огорожено сіткою. З тих пір, з 57-го року, ні на метр межа не здвинулася, ні як внутрь, ні як наружу. На сьогоднішній день жодного сотки землі в приватній власності чи жодного квадратного метра якихось будівель, які в приватній власності, на цій території немає. На сьогоднішній день у нас в результаті того забезпечення охоронного режиму, тобто мінімізації впливу населення, тобто обмеження доступу на населення і підгодівлі, цього два фактори, на сьогоднішній день вже порядка 3000 голов копитних, із них 2000 оленя. На Україні 15. Розумієте? 15%. Ні, ні, полювання у нас заборонено. Янукович тут був, те, що знаю я, це був один раз, як був юбілей 60 років, і, мабуть, як була годовщина по Чорнобилю. Все.
Чим тут займався?
Ну, я ж біля нього не був.
Так, шановні громадяни,
Треба буде придумати ще один якийсь. Ну нічого.
зараз ми переписуємо ваші чи посвідчення, чи паспортні дані, так, і допускаємо вас на об'єкт.
Добре.
Ні, він, ну, будемо говорити, підтримується, опалюється, все там, а так все і не використовується. Бачите, навіть вхідні ступеньки, да, навіть накриті пленкою, що будемо там не обмерзалося на день. Тут поозеленено все своїми руками, все будемо говорити, вирощено лісниками, на парничках, на розсадниках, розсаджено, будемо говорити. Навіть от фонтани ці, будемо говорити, газон, це також будемо зробили все своїми руками без копійки бюджетних коштів. І підтримуємо на сьогоднішній день. І хочемо, щоб воно і збереглося. Якщо чимось допоможете, в когось якісь рослини цікаві є, ми з задоволенням вас приймемо в подарунок. Він пристосований, ну, по планіровці, по тому всьому лише для короткочасового перебування. Є там зали для переговорів, будемо говорити, так далі, там якісь столова, будемо, як воно називається, гостійна.
В общем, літня резиденція.
Ні, навіть жити тут немає можливості. Кучма любив. Кучма дуже любив це господарство, і при ньому, будемо говорити, звісно, і гроші сюди вкладалися. А потім, з 2004 року то ні копійки сюди не вкладалося. Це усе народне. Надивились фільми про гражданську війну.
Ладно, давайте йти, бо на нас все ж таки ще
Такий рогач. Нормально, є копитник. З копитних починаємо з крупніших, да, зубр, лось, олень благородний, олень плямистий, лань європейська, косуля, кабани. Все, це з копитних все, що в нас є. Скільки зубрів на Україні на сьогоднішній день?
Десь 260.
220, це то, що в мене інформація є, остання, 24 у нас.
Вирішили відвідати державну резиденцію Залісся, тому що там в 2010 році, ще коли президентом був Ющенко, був створений національний парк, але фактично це рішення залишилось на папері, не було реалізоване всі ці роки, коли було правління Януковича, і ми хотіли перевірити, що там відбувається, чи проводились там полювання в цей час. От, і якби побачити саму територію, тому що вона була закритою, нікого туди не пускали. Ну, власне, ми хотіли перевірити, чи проводилось там полювання для Януковича або його наближених. Ну, ми так зрозуміли, що ні, що його зусилля в плані там мисливства були направлені більше на Дніпрово-Тетерівське господарство, тобто там організовувалось це все. От. Але незважаючи на це, територія залишалась закритою і національний парк там не діяв всі ці роки. І я думаю, що зміни будуть після того, як буде <laughs> змінено керівництво Міністерства екології, тобто це залежить від них, а також змінено керівництво Державного управління справами при президенті, яке, власне, якому підпорядковується ця резиденція Залісся. Тобто від них напряму залежить, наскільки швидко там буде створена адміністрація саме національного парку. Для створення адміністрації, тобто національний парк – це територія, на якій охороняється природа, яка призначена також для туризму. Тобто має бути відкрита для організованих груп відкритий доступ.